Сьогодні ми з вами розглянемо тему показникові рівняння. Це тема з алгебри одинадцятого класу. Але перш ніж піти до самої теми рівнянь, ми з вами почнемо зі степені. Що таке степінь числа? І ми з вами запишемо степені двійки і трійки. Якщо ви зараз зі мною, запишіть собі їх в зошиті з алгебри. Вони вам точно ще знадобляться. два в квадраті. Степінь показує, скільки раз ми число множимо на себе. Це буде чотири. Ми запишемо степені двійки стільки, скільки нам потрібно буде в одинадцятому класі та на ЗНО. Це два на два на два, три рази, це вісім. Далі не буду показувати, скільки разів. два в четвертій – шістнадцять, два в п'ятій – тридцять два, два в шостій – шістдесят чотири, два в сьомій – сто двадцять вісім, два в восьмій – двісті п'ятдесят шість, два в дев'ятій – п'ятсот дванадцять і два в десятій – тисяча двадцять чотири. Це степені двійки, запам'ятайте їх, випишіть. І ще нам трошки потрібно буде степенів трійки, але вже не так багато. три в квадраті – дев'ять, три в кубі – двадцять сім, три в четвертій – вісімдесят один, три в п'ятій – двісті сорок три. Цього буде достатньо. Далі, що таке від'ємна степінь числа? Наприклад, два в степені мінус два. Щоб степінь стала додатньою, ми її заганяємо в знаменник. Тобто це буде одна четверта. Спільне правило таке: а в степені мінус n – це одиниця на а в степені n. Або якщо дріб в від'ємній степені, ми перегортаємо дріб знаменник, змінюємо з чисельником. Ось так, і степень стає додатньою. Це все нам зараз треба буде для того, щоб розпочати розв'язувати рівняння. Але це ще не все. Зараз ми з вами спробуємо такі стандартні завдання, як представити числа як е, основа два і якась степень. Зараз я вам покажу, можливо, ви вже такі завдання розбирали на уроці. Наприклад, є числа. Виписую їх. один, два, одна восьма, одна шістнадцята, корінь з двох, корінь кубічний з тридцяти двох.
І нам треба ці числа представити як степінь з основою два, тобто два в якійсь степені. Почнемо з одного. Будь-яке число в степені нуль дає одиницю. Тобто один – це два в нульовій степені. Далі двійка. Ну це дуже просто. Це два в першій степені. Якщо ніякої степені нема, то це перша. Одна восьма. Тобто вісім – це два в третій степені. А якщо я хочу перевернути зі знаменника в чисельник, я повинна поставити мінус в степені, два в степені мінус три. Далі одна шістнадцята. Ми знаємо, що шістнадцять – це в нас два в четвертій степені. Але щоб зі знаменника в чисельник перенести, буде два в мінус четвертій. Що таке корінь з двох? Це два в степені одна друга. Є таке правило з коренями, його вчать в десятому класі. Корінь m, а в степені n – це а в степені n на m. Як працює це правило? Дивіться. Корінь п'яті, корінь п'ятої хотіла написати, написала в степені n. Корінь п'ятої степені а в третій. Це а в степені три п'ятих. Якщо корінь квадратний а в п'ятій степені, це а в степені п'ять других. Якщо нема ніякого числа на поличці цього кореня, це двійка, запам'ятайте. Або корінь третій степені з а. А в нас без степені, це позначає, що це перша. Одна третя. Що в нас ще є? Корінь кубічний з тридцяти двох. тридцять два я вам вже дала з початку уроку в таблиці, це два в п'ятій. І за цим правилом це буде двійка в степені п'ять третіх. Ну, трошки початку, для того, щоб ми з вами вже змогли зрозуміти, як розв'язувати наше рівняння. В нас буде без теорії, без означень, просто на прикладах. Сподіваюсь, вам так буде зрозуміліше. Ну, наприклад, рівняння. два в степені х дорівнює вісім. Наша задача така, щоб в нас було а в степені якійсь, так? Ну, в будь-якій степені, давайте зірочка, дорівнює тій самій букві А, давайте в степені сердечко. Тоді ми про ці букви А забудемо і прирівняємо лише степені.
І будемо розв'язувати ось таке рівняння. Мені знову напишуть коментарі, що я нічого не знаю, але мені здається, учням так зрозуміліше. два в степені х. вісім. Як пов'язана з двійкою? Це два в кубі. два і два співпало, х дорівнює три. Будь ласка, наша відповідь. Наступне рівняння. три в степені х плюс один дорівнює одна вісімдесят перша. Я вам коли спочатку уроку записувала, що вісімдесят один – це три в четвертій степені. Але навіщо мені ця дріб? Треба прибрати. Тому ми запишемо, що це три в степені мінус чотири. Все, три, три співпало. Прирівнюємо степені. Х плюс один дорівнює мінус чотири. Далі звичайне лінійне рівняння. Букви зліва, числа направо, плюс один, мінус один, мінус п'ять. Ось наша відповідь. Але це ще не все. Ще покажу декілька простих рівнянь, а на наступному уроці вже продовжу з більш складними рівняннями. Наступне рівняння нуль цілих шість десятих в степені х квадрат мінус два х дорівнює одиниці. Правило зламалось. нуль цілих шість десятих один. Що робити? Але я вам казала, що будь-яке число в нульовій степені – це одиниця. А мені не потрібно будь-яке, мені потрібно нуль цілих шість десятих. То нуль цілих шість десятих в нульовій степені теж одиниця. Тому я приберу цю одиницю і замість неї напишу нуль цілих шість десятих в нульовій степені. Все співпало. Тому х квадрат мінус два х дорівнює нулю. Маємо неповне квадратичне рівняння. Винесемо х за дужки і розкриємо окремо х дорівнює нуль, бо в нас добуток дорівнює нулю, і х мінус два нуль, х дорівнює два. Бачите, це рівняння вже має два корені. І ще одне рівняння з дробом, наприклад, три других в степені два х мінус один дорівнює дві третіх. три других, дві третіх, правило не працює. Але ми знаємо, що дріб, якщо степень від'ємна, ми змінюємо чисельник знаменником. То дивіться, три других в степені два х мінус один Перегортаємо, запишемо три других в степені мінус першій. А дріб у нас а на b в степені мінус n, це b на а в степені n. Тобто я скористалася цим правилом. І все в нас співпали основи, прирівнюємо степені. два ікс мінус один дорівнює мінус один, два ікс зліва, числа направо, мінус один плюс один, два ікс дорівнює нулю, х дорівнює нулю. Розв'язали рівняння. На сьогодні все. Зустрінемось на наступному уроці.